Друзі, погляньте, що я знайшла. Це вістря стріли. Гляньте, яке воно крутезне. Все ціленьке, ідеально, просто ідеально. Двохлопасний. Ходимо далі. І в мене знову, знову вістря стріли. Дивіться. Вже без кінчика оцього. Але ж гляньте, який класний стан. Як з чекану тільки, дивіться. Клас. Шикарно, просто шикарно. От така знахідочка.